Рішення виконкому про реорганізацію ЛКП 403 у Рясному-2 і приєднання його до іншого, розташованого в Рясне-1, прийняли кілька місяців тому. З того часу мешканці Рясне-2 змушені були зі всіма питаннями та проблемами їхати до іншого мікрорайону. Такі незручності обурили людей та спонукали звернутись до депутатів.
До нас на комісію звернулися люди. Причому звернулися вони настільки масово, що практично всі, кожна квартира Рясного 2 в будинку, які обслуговуються ЖЕКом, виступають за те, щоб це ЛКП зберегти.
Реорганізацію мешканці вважають необґрунтованою, адже ЛКП 403 за підсумками минулого року було третім у місті за показниками якості роботи. А от основним аргументом для приєднання його до іншого комунального підприємства стала можливість зекономити бюджетні кошти. Щоб вирішити це наболіле питання та порадитися з людьми, провели громадські слухання. Обговоривши всі за та проти реорганізації, мешканці мікрорайону одноголосно висловилися за повернення ЛКП 403. А депутати своєю чергою підготували ухвалу, якою хочуть скасувати рішення виконкому про об'єднання двох комунальних підприємств.
Мною була підготовлена ухвала для Львівської міської ради після чисельних звернень громадян Рясне-2 щодо повернення ЛКП Рясне 403. Ну і всі ці аргументи, що були наведені нами ще і депутатським корпусом, і мешканцями Рясне-2, вони є вагомі в цьому. І дуже добре, що громада сама збирається, сама громада пробиває, громада говорить свою думку і говорить свою позицію, яка є почута і яка є виконана.
Мешканці Рясного-2 залишились задоволеними, що їхню думку почули та дослухались до неї.
Я задоволений результатом роботи і буду ще більше задоволений. Ви знаєте, задоволеним результатом тої проробленої роботи я, звичайно, є, але ще потрібно багато зусиль докладати і оправдати ці наші рішення.
Ми, от бачите, велика кількість народу є сьогодні небайдужих до того, щоби ЛКП залишилося. І сподіваємося, і надіємося, і думаємо, що виконавча влада підтримає нас.
Сьогодні ж під тиском мешканців Рясного-2 та депутатів рішення виконкому скасували. Міський голова дав доручення не реорганізовувати ЛКП 403. Підприємство відновить роботу. Водночас депутати вже готують положення про порядок створення та ліквідації комунальних підприємств, щоб у майбутньому жодне ЛКП не реорганізовували без проведення громадських слухань.